В Коломиї навчали розписувати писанки. Майстер-клас для усіх охочих впродовж двох днів проводила відома писанкарка із Космача Марія Кіращук. Усе це відбулося у межах тринадцятого фольклорного фестивалю «Писанка».
Прийшов піст, тільки тоді починали писанки писати. Це є пробудження весни. До посту перед Великоднем не можна було писанки писати.
Досвідчена писанкарка Марія Кіращук розпочинає створювати писанку і ділиться основними важливими етапами з учнями.
Маєте дірку. Тепер берете звичайний шприц, звичайну іглу і методом не, методом витиснення. Набираєте повітря, тоді пхаєте сюди і витискаєте повітря в яйця, теж помаленьки, бо то роздує яйце. І воно попри іглу вам витече.
Уродженка села Космач, що на Косівщині, Марія Кіращук розпочала розписувати писанки ще в дитинстві. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року бере участь у різноманітних виставках та фестивалях, де була неодноразово відзначена дипломами, грамотами і подяками. Її роботи зберігаються в Україні та за кордоном. Понад двадцять писанок авторства Марії Кіращук і в колекції музею писанкового розпису. Долучилась мисткиня і до проведення тринадцятого відкритого фольклорного фестивалю «Писанка».
На моє здивування, вони дуже гарно розписали свої писанки, які писали тільки перший раз. І від початку до кінця діти висиділи, вималювали, виписали ці писанки, були дуже раді своєю роботою і пішли додому з готовою продукцією, це писанкою. І пообіцяли, що будуть їх святити цього року на Великдень і будуть їх тримати в домі як оберіг свій. Я дуже рада тому, що сучасна молодь хоче розписувати писанки, тому що писанка, як є таке прислів'я в нас, що коли пишеться писанка, то значить, що є життя.
Враженнями переповнені й учасники дійства, адже майстриня розповіла не лише технічні правила створення писанок, а й про символіку, енергетику, традиції, зокрема про особливості космацьких писанок, які легко впізнати за насиченими і яскравими помаранчевими барвами.
Я вперше спробувала себе в цій, в цьому процесі.
Я намалювала дуже багато різного завдяки нашій вчительці.
Саме інтересне — це схема, як це все робиться, та, та сам процес.
Мене найбільше вразило, коли писачком ми робили всякі узори, це найцікавіше, це тут твоя фантазія, все, що ти хочеш, ти якби Показати, ти на ній зображуєш, і все виходить дуже гарно.
Коли буде Великдень, то я її покладу в кошик і е, піду до церкви з нею.
Навчала писанкарству усіх охочих Марія Кіращук в арт-галереї «Зодіак», яка працює у Коломийському народному домі.
Щиро дякую всім військовим, що вони тримають е, мирне небо тут для нас, які в тилу. Низький їм уклін, побажання е, в передвеликодні дні такого ем, впевненості в тому, що дуже швидко перемога. Ми всі віримо в це, ми хочемо в це вірити. І побажати всім нам, щоб цей Великдень був дійсно світлий, світлий тим, що вся культура доєднується до вас своїми мистецькими такими акціями.
Загалом під час майстер-класів авторські писанки створили близько сорока учасників.